Значить, компанія ARSELIC Management Group в лиці Ростислава Коваля і Тараса Мазурака відвідала шикарний концерт ONUKI. І ми хочемо поділитися своїми враженнями, емоціями. Ну, спочатку Тарас, прошу.
Коротше, народ, це просто, а, слухайте, ну, е, не то, що... Е, да, мені дуже подобається взагалі українська музика, я торчу від електронної музики, ну, розумієте, тут просто таке унікальне явище взагалі, просто для тих людей, які не знають, що таке ONUKA, це коли є народні інструменти, да, і електронна музика, воно все скомпоновано, дуже грамотно, дуже зроблено, круто, е, і воно звучить, і ти просто, і ти просто торчиш. От, а по-моєму, до того всього, тобто, скільки гурт ONUKA, вони, у них дуже хороший, можна сказати, продюсер, який вміє класно постанов-, поставити, класно продати, подати себе. Відповідно, е, концерт ONUKI — це не просто офігенна музика, від якої просто нафіг з-, з-, зриває просто дах. Це ще й, коротше, дуже офігенне шоу. У нас будуть ще відео, на які ми знімали на концерті, там ззаду такий здоровий екран, на якому якісь такі непонятні картинки, але вони настільки доповнюють музику, що просто, ну нереально, басуха, голос, тобто там якісь нові технології, якісь такі штуки на руках вона мала. Я взагалі не знаю, що це таке, я в житті такого ще не бачив. Ну реально, дуже-дуже багато емоцій, я дуже задоволений. І для тих людей, які просто не знаю, не чули, не бачили, не знають, що таке ONUKA, подивіться, послухайте, і ви реально будете здивовані.
Дякую, Тарас. Від себе хочу додати, це ще був супер шикарний концерт. Е, ONUKA найкраща. З нетерпінням чекаємо її наступному концерті у Львові. І знаєте одне, що ONUKA в електронній музиці українській рулить, а ARSELIC Management Group у Львові також рулить. Peace.